Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Христос народився, кажу я вам в цей день, 25 грудня, четвер. Бажаю всім смачної куті і бажаю тим, хто зараз в боях, в окопах виборює нашу свободу, нашу незалежність, наш суверенітет, повертатися живими з бою, і щоби рідні, які дуже-дуже чекають, дочекалися живими та здоровими і далі продовжували будувати майбутнє в оновленій, сучасній, заможній Україні. Цього щиро бажаю від усього серця. А всім здоров'я, Божого благословіння, миру, справедливого та гідного, звичайно. Ну і злагоди, злагоди, міцності і стійкості. Бажаю вам, друзі, від щирого серця. Вітаю всіх з цим великим святом Різдвом Христовим. І тут, от, здавалось би, що ж може відбутися на Різдво, коли ми аналізуємо західний простір інформаційний. Зрозуміло, що більшість пішли на канікули, хоча відбулася телефонна розмова, наприклад, президента Франції Макрона з генеральним секретарем НАТО Рютте. Бачите, попри заяви Макрона про те, що настав час діалогу для Росії, нібито те, що Кремль побіг терміново там налагоджувати зв'язки, встановлювати контакти, робити все можливе, щоб такий телефонний дзвінок відбувся, все ж таки не поспішають, ну це і добре. Краще нехай Макрон говорить з Рютте і з європейцями. Хоча не виключено, що найближчим часом він поговорить із Путіним. Принаймні це позиція Єлисейського палацу про те, що і позиція Макрона про те, що треба відновити діалог і контакти з російським диктатором. Що може свідчити теж про певні тренди, які є в Європі. Про те, що є частина тих, ну і плюс Макрон, він же ж хоче свого роду кинути виклик і створити нібито як альтернативу американському плану, тому, що пропонує Дональд Трамп. Ну, але зараз не про це. Макрон і Рютте домовилися про те, що будуть працювати вже і в січні в рамках коаліції охочих і напрацьовувати рішення, які потрібні Україні. Ну, подивимося, які це будуть рішення. Можливо, отримаємо, зрештою, більше деталей, що ж означає план з гарантій безпеки для нашої держави, як він передбачає розгортання військ і так далі. Ну, а Вітакер, який доволі часто став давати інтерв'ю та коментарі, це посол Сполучених Штатів Америки при НАТО, сказав про те, що нібито мирної угоди можна досягти протягом наступних 90 днів, тобто вже десь до квітня, якщо ми порахуємо, орієнтовно так, до кінця березня, квітня. Каже, що для цього є всі передумови. Ну, подивимося. Ми вже дуже багато термінів чули, дуже багато строків, які не дотримувалися і не виконувалися Росією. Як буде цього разу, якщо знайдуть елементи тиску більші на Путіну, якщо Захід консолідується, допоможе Україні і в глибинних ударах по об'єктах на території Росії, і на фронті дасть більше вогневої міці, щоб нищити, і системи ППО для того, щоб нам краще боронитись і захищати нашу критичну інфраструктуру, тому що бачимо, ворог не припиняє навіть в різдвяну ніч, ну там немає нічого святого абсолютно, завдавати ударів по нашій енергетиці. Ну як можна, ну про що? Про які взагалі християнські цінності? Де ж вони? Ну де ж вони? Де ці всі скрепи, де ця вся духовність? Ну де ж вона? Якби вона була, то, мабуть, не хотіли би залишити Черкаси, місто прекрасне на Дніпрі, і Черкащину без опалення в різдвяну ніч 24 грудня. А ворог саме туди скерував ракети Х-69 свідомо, зумисно, по ТЕЦ, для того, щоб залишити без опалення. Одеса, Одещина, Харків, де так само били по ТЕЦ напередодні в святвечір. Частина Харкова без опалення залишилась, світло, проблеми. І так далі. Сумщина, ворог не припиняє терор там, Херсон, постійні удари, FPV літають, і Росія відкрито говорить, що кожен автомобіль на вулиці Херсона, цивільний, це для них ціль. Вони це проголосили. Так може про це потрібно говорити в різдвяний вечір світовим політикам і медіа, зазначаючи, що подивіться, яке зло, яка несправедливість зараз вчиняється. Нікополь, Нікопольщина, яка обстрілюється, Запоріжжя, Донеччина, звичайно. Ось що ворог не припиняв. Ну, Вітакер каже про те, що нібито є позитивні зрушення. До речі, про Україну, про російсько-українську війну останнім часом все менше згадує президент Трамп. Нібито вже дехто починає говорити про те, що йому це все перестає бути цікавим. Ну, не знаю, подивимося. Я думаю, що найближчий час покаже. Так, він дійсно зараз більше говорить про Венесуелу, більше говорить про питання внутрішні Сполучених Штатів, але тут важливі тренди. Чи буде цей тренд зберігатися і в постріздвяний період, чи це просто от якраз на різдвяно-новорічний період канікул, ну, затища політичному житті, та й взагалі зрозуміло, що на Заході і в США більше зараз уваги все ж таки прикуто до Різдва, до зустрічі з родинами.
Хтось, хто має можливість, бере відпустки, є вихідні на ці дні і менше, звичайно, питанням. Але подивимося, ну, Вітакер говорить дуже активний. Я ж кажу, що я допускаю, що він отримає певну посаду в адміністрації президента США. Можливо, він його призначить ще перемовником Трамп, спецпредставником додатковим, або, можливо, навіть радником з питань національної безпеки і оборони, як я говорив раніше. Але ось що цікаво, дивіться, Bloomberg пише про те, що Росія прагнутиме змін до мирного плану, що вважається відправною точкою, повідомляє агенція Bloomberg. Росія планує вимагати суттєвих змін до 20-пунктного американського мирного плану щодо України, вважаючи його лише стартовою точкою для переговорів. За даними джерела, близького до Кремля, план не містить ключових для Москви положень. А тепер увага, що ж вони мають на увазі, принаймні джерела Bloomberg, нагадую, з оточення Кремля нібито. Вони просять посилених обмежень на українську армію після війни. Тобто чисельність 800 тисяч особового складу Збройних сил в мирний час їх не влаштовує, а нас влаштовує і 800 тисяч, і мільйон. Це тільки в мирний час. А ще 1,5-2 мільйона готового резерву, підготовленого, який має досвід, який в разі загострення готовий встати і дати гідну, потужну відсіч ворогові, агресору в разі, якщо Росія повторить повномасштабне вторгнення. Далі, гарантії проти розширення НАТО на схід, нейтральний статус України при вступі до ЄС, це як, не можна зрозуміти, як можна нейтральність зберігати, ну якщо ми вже вступаємо в ЄС, ну окей, це по типу Австрії, що Австрія член Європейського Союзу, але не в НАТО. Ну добре, так це якщо не вступаємо в НАТО, то це і так ясно, але немає заперечень проти вступу України до Європейського Союзу, це вже добре. Захисту російської мови, зняття санкцій та повернення активів. Ну те, що для Росії важить, звичайно, має велику вагу зняття санкцій та повернення активів, це зрозуміло. Вони і раніше демонстрували і подавали сигнали, що вони проти арешту активів там і так далі. Зрозуміло, що ну, їм потрібні, слухайте, їм потрібні гроші. Економіка далеко не в найкращому стані, м'яко кажучи. Ну і зрозуміло, очевидно, що гроші, гроші, скасування санкцій, тому що, ну, якщо так далі буде йти, і втрати будуть і економічні, і демографічні, і не тільки, то ясно, що Економічний стан буде тільки погіршуватися. Тому гроші для них важливі, що б вони не казали. Плюс удари українські, санкції б'ють по Росії, по нафті особливо. От, будь ласка, надходить інформація прямо зараз, поки я записую це відео, що пожежа щонайменше на двох великих резервуарах в Темрюку. Темрюк – це станція, фактично термінал для подальшого постачання нафти, нафтопродуктів Чорним морем. Потуди вже прилітало, знову прилітає. Тобто втрати, постійні збитки, вони, власне кажучи, є. Але чогось в цьому не вистачає. Ви не помітили? Хто помітив, може одразу написати перший у коментарях. А я помітив, а де ж питання територій? Ну, тобто, очевидно, Росія прагне, вони постійно заявляють, що Україна має відійти з Донеччини, де ворог кладе десятки, сотні тисяч своїх і продовжує класти, незважаючи на те, що вони там використовують кавалерію, вже на конях атакують і навіть на віслюках, як було показано. Але втрати колосальні. Ціною великою намагається захопити Донеччину, не вдається. Тому тиснуть на нас, що давайте відійдіть звідти, тому що Путін розуміє, ну, можливо, він не розуміє, але ті воєначальники, які там так звані, начальники штабів, хоч яким і не зовсім не шкода особового складу, їм плівать на це, вони готові їх відправляти і відправляти в м'ясні штурми. Але є розуміння того, що після битви за Покровськ, Куп'янськ, який, до речі, російські пропагандисти підняли вой. Експерти там російські воєнкори, вони критикують рішення російського командування військового, критикують Путіна і кажуть, що це все брехня. Брехня в штабах, путінська брехня, яку він ретранслює на лінії телефонній. Тобто уже самі росіяни, самі російські воєнкори, Рибар, там, освідомителі і так далі, вони самі спростовують брехню Путіна і фактично кажуть, що Путін бреше, що це фейки. Що, ну так придется третій раз Куп'янськ освобождать, так званий, як кажуть пропагандисти. Вони не вірять. Вони самі бачать ситуацію на місці, що контролюють сили оборони України Куп'янськ. Ось так, будь ласка. Ну, тому вже брехня ця не заходить, уже путінські фейки, маніпуляції і росіянам не потрібні, це чітко видно. Нема питань території ось тут, так де ж вони поділися? В чому? Або забули джерела Bloomberg, тому що, ну для чого? Дивіться, якщо зараз одразу вкинуть питання території, ясно, що якщо хтось з оточення Кремля щось коментує і ділиться інформацією, вони, як правило, роблять свідомі вкиди в західні медіа, щоби це прочитали і побачили позицію.
Ну і от, власне кажучи, позиція така: територій немає. Тобто давайте продовжувати перемовини. Затягуємо час, а потім вкинемо території, скажемо, ага, ось це, а давайте ще. І таким чином тягнуть час. Тягнуть, тягнуть, тягнуть в очікуванні на те, тягне Путін, що з брехливих доповідей, які йому подають нагору його штаби і офіцери, нібито ситуація докорінно зміниться. А вона не зміниться докорінно. Все. Тому що впреться російська армія в оборону. І тоді доведеться іти і домовлятися. І тоді доведеться шукати компромісів і йти на поступки Кремлю. А Кремль до поступок готується, можливих, і зараз ми ще про це поговоримо. Я тільки нагадаю важливе привітання президента України Володимира Зеленського, який сказав про те, що здавна українці вірили, в цю ніч на Різдво відкриваються небеса, і якщо їм розказати свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у нас у всіх одна, і бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли ми звертаємося до Бога, звісно, просимо ширше. Просимо про мир, про мир для України. Ми боремося за це, молимося за це і на це заслуговуємо. Мир дуже важливий і він потрібний, гідний і справедливий. Це факт. Він дуже потрібен і, знаєте, як Арістотель говорив, відомий античний філософ, ми воюємо заради миру і ми прагнемо миру. Він дуже потрібний, надзвичайно, і мирне життя. Але щоб він сконав, це дуже така вдала фраза президента. Друзі, чи поділяєте ви таку мрію? Які мрії взагалі у вас, чи вони стосуються і ось цього, що говорить Володимир Зеленський в зверненні? Пишіть, будь ласка, в коментарях, не стримуйте себе, можете абсолютно з цього приводу відверто, відкрито, без цензури, щиро, як вважаєте за потрібне, будь ласка, приймається. Тут питань немає жодних. Не міг просто не згадати про це звернення, тому що вдало і воно стосується якраз Путіна. Ми далі будемо про нього говорити, ну, вочевидь. Є рішення, і от про що я думаю, що я з вами хотів обговорити. І ви мені, будь ласка, скажіть, що ви думаєте з цієї точки зору. Одразу кажу, це просто думка, це теоретична думка, це не якесь твердження там і так далі. Просто давайте порозмірковуємо. Виходячи із того, що зараз ряд медіа публікує секретні стенограми, ну як, уже не секретні, вони розсекречені, а всі стенограми зберігаються в американців. Колись я вам розказував про розмову тодішніх президентів США та Клінтона, відповідно, ну, з Росії був ще Єльцин, уже пізній Єльцин він добував свою каденцію. Він зустрічався з Клінтоном тоді в Стамбулі, це кінець 90-х років, сказав про те, що прийде на зміну Путін, нібито ліберал ще більше, ніж Єльцин. Виявилося далеко не ліберал, закручував гайки де тільки можна, створив реальний авторитарний режим, а не демократичний, ну зовсім не ліберал, можна сказати. І, значить, тоді Єльцин казав: віддай нам Європу, Клінтон був в шоці, а зараз ще дві стенограми, одна 2001 року, друга 2008. Стосується розмови, стосується розмов із Джорджем Бушем. Ну, відповідно, він там фактично в 2008 році вже був, скажімо, пізній. От. І, значить, про що йдеться? Йдеться про те, що, по-перше, Путін з 2001 року демонстрував активну взаємодію і бажання співпрацювати зі США і НАТО. Я, до речі, хочу нагадати, що програм співробітництва між Росією та НАТО було більше, ніж програм між Україною та НАТО. Ми мали тільки партнерство заради миру, програма, яка була створена Альянсом для країн колишнього Радянського Союзу, а Росія мала значно більше програм. Вони активно співпрацювали з США і Брюсселем. Наприклад, Росія ледь не одразу погодилася надати Америці свій повітряний простір для прольоту військово-повітряних сил США до країн Центральної Азії і для забезпечення участі в операції проти Саддама Хусейна. Вони багато чим сприяли, багато програм взаємодії, спільні навчання, розвиток, багато чого було. А потім Путін запропонував і каже: слухайте, візьміть Росію в НАТО, зняті всі перешкоди, які були. Каже, 1954 року просився Радянський Союз, але були виставлені умови. Ми ці умови виконали вже, все, вони зняті. Тепер приймайте Росію в НАТО. Буш сказав на це, це цікаве рішення, але Росію не прийняли. Тоді пішла антинатівська кампанія, активно все почало змінюватися і так далі. Ну і зараз фактично, хоча, наприклад, той же Сурков, помічник Путіна багаторічний, він от буквально десь півтора роки тому, півтора-два, здається, писав вже статтю про глобальний север, про те, що Росія має бути частиною глобального севера разом з Америкою та країнами Північної Європи і протидіяти Китаю. Про Китай, до речі, ми ще поговоримо, теж дочекайтесь, будь ласка. Так от, власне кажучи, в принципі, глобальний север мали би будувати. І Росія завжди до цього тяжіла і прагнула.
І вони були проти того, щоб Україна. Але ж давайте поміркуємо наступним чином. А якщо поставити питання, що прийняти Україну в НАТО, а потім при зміні режиму в Росії поставити умову зміна режиму, проведення реформ, відповідність критеріям членства в НАТО, комісія, яка буде стежити, а в деяких випадках окремих навіть відходили, ну, Португалію прийняли, я не хочу порівнювати з Путіним, але був Салазар, Іспанія був Франко. Ну, з демократією, з демократичними точними процедурами були питання. Ну, це теж треба розуміти. Так, давайте Україну в НАТО, в Європейський Союз інтегруємо, тут розміщуємо військових. Кажемо, ні, дивіться, на Росію ніхто не нападає. Росія виводить війська з України, поважає територіальну цілісність, починає виконувати критерії на членство, відшкодовує збитки Україні, завдані війною. Президент України озвучив це 800 мільярдів, виплачує нам поступово всі ці репарації, гарантування неповторення агресії. І НАТО розглядає питання про членство Росії у військовому блоці. З зобов'язаннями, все з одним правом голосу і так далі. Далі Україна перша в НАТО, а потім з часом Росія. В Європейському Союзі вони не будуть, зрозуміло, там економіка. А от в НАТО І так, ми будемо на кшталт Туреччини і Греції, буде постійна напруга, ми будемо витрачати більше, ніж там наші сусіди по НАТО на оборону, тому що ми ніколи не будемо довіряти вже Росії, а незважаючи на те, що вона могла б бути навіть НАТО. Все, відносини будуть натягнуті, вони не можуть бути нормальні після всіх тих злочинів, які зробила Росія. Але ось Греція, Туреччина, вони в НАТО. Так, вони патрулюють там Додеканіс, групу островів в Егейському морі, але немає відкритої війни. Давайте, якщо Путін дійсно хоче, так давай хай він згадає свої ці всі висловлювання. Хоча він вже тоді казав про Україну, що це штучна країна і так далі. Але змусити його визнати Україну, визнати територіальну цілісність, суверенітет, непорушність і непохитність наших кордонів як одну із найважливіших пріоритетних умов при членстві можливому в НАТО. І перетворення там реформи, які треба проходити, так, а інакше ніяк. Ось як варіант. Чи не зняло би це напругу, на вашу думку? І тоді концентруватися проти викликів, які можуть прийти зі Сходу.
Але це так, виключно теоретично, на майбутнє, можливо, просто інформація для розмірковувань. Напишіть, будь ласка, які у вас будуть думки. Тим часом у Росії перевіряють громадську думку, дають дані, готуються до можливого припинення вогню і припинення цього етапу війни. Там заговорили про завершення війни у 2026 році і публічно в медіа озвучили прогноз у Всеросійському центрі дослідження громадської думки. Це вже не те, що Лівада, центр якийсь підпільно, ні. Це абсолютно легально, що називається, там канонічний їхній центр. Вони провели опитування і прогнозують завершення так званої спеціальної військової операції в Україні в 26-му році. Директор Центру з політичних досліджень Мамонов назвав цей сценарій реалістичним. Аргументи на користь такого прогнозу. Так, значить, що вони кажуть? 55% росіян очікують завершення війни та досягнення цілей у 2026 році. Ну, навряд чи будуть якісь цілі. Прогноз пов'язаний з надіями на політику Трампа, а центр часто слугує інструментом пропаганди Кремля. Варто звернути увагу, що дивним чином росіяни сподіваються саме на Трампа, а не на Путіна. <laughs> Інтересно, Путіну не вірять, що він спроможний щось. Це свідчить про те, що на глибинному підсвідомому рівні багато хто змирився з тим, що російський диктатор сам ситуацію не вирішить. Надія на Трампа. Ну і в довгостроковій перспективі це хороша ознака, адже буде призводити до послаблення підтримки Путіна. А публікація і презентація таких соціологічних досліджень, звичайно, вони пропагандистські, з наративами, але має на меті вкорінити в росіян уявлення про те, що все ж таки війна може завершитися. Китай вивчає уроки війни в Росії в Україні, про це пише Bloomberg, і проводять модернізацію, про це йдеться в документі Пентагону. Китай розбудовує потужний арсенал стратегічної зброї, включно з ядерними боєголовками, морськими ракетами великої дальності, кібернетичними системами та космічними технологіями. Ці можливості створюють прямі загрози національній безпеці Америки, наголошують у Пентагоні. І вони вивчають фактично те, що як воює Росія, які нові технології. А от президент України Володимир Зеленський повідомив, що українська розвідка фіксує збільшення зв'язків Росії і Китаю.
Особливо суб'єкти, які можуть надавати космічні розвіддані, а також бачити зв'язок цих даних із ударами Росії по енергетиці в Україні. Тобто китайські супутники можуть допомагати російським ракетам наводитися, ось що, прицілюватися. А це пряма залученість Китаю, це вже дуже серйозно. Фіксуємо збільшення зв'язків Росії з тими суб'єктами в Китаї, які можуть надавати дані космічної розвідки, каже президент. На жаль, були кореляції між зйомками території України, китайськими супутниками та російськими влучаннями по відповідних об'єктах енергетики. Розглядаємо такі випадки, як діяльність, що дає змогу Росії затягувати війну та робити підходи до дипломатії менш серйозними. Будемо спілкуватися з партнерами. Партнери вже кажуть про те, що так, Китай за лаштунками, ми збираємося запровадити санкції проти китайських компаній. Ну, тут потрібна гнучкість. Треба чітко заявити про і показати це США, а США ведуть діалог постійний з Китаєм і не тільки, і сказати, щоб вони звернули увагу, щоб це припинили, тому що це буде свідчити пряму залученість Пекіна. Для чого це їм? Їм це точно, я думаю, не з руки. Так, Росія ослаблена, продає ресурси, але це дуже серйозно. Це вже фактично співучасть в агресії. Це треба зупинити. Я думаю, що інструменти будуть знайдені. Ось такі, друзі, новини головні станом на цю мить. Будуть ще й вечірні огляди, буде більше інформації, тому підпишіться, будь ласка, на мій канал. Це дає відсіч російській пропаганді, боти лізуть, намагаються зменшити видачу каналу. Ваша підписка – це ще й позитивна участь в інформаційній війні та боротьбі. Поширюйте відео рідним, близьким, друзям, знайомим, коментуйте, не забувайте про вподобайки. Пам'ятайте, що попри все ми не втрачаємо надії. І з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!